Чи потрібно, чи не потрібно платити екологічний податок при використанні електрогенераторів для забезпечення своєї підприємницької діяльності або надання послуг громадянам, фізичним чи юридичним особам? Про це ми сьогодні поговоримо у нашому випуску «Коротко про головне». Доброго дня, з вами адвокат Ігор Ясько. Отже, дуже часто задають питання, якщо суб'єкт підприємницької діяльності, чи фізична, чи юридична особа використовує генератор для того, щоб здійснювати або освітлення, або освітлення, або забезпечення виробничих процесів на своєму підприємстві, і податківці, буває, їм задають питання або звертаються з запитами, чи платите ви, чи не платите екологічний податок. І часто податківці трактують, що ви маєте бути платником екологічного податку. Адже податківці посилаються на те, що пункт двісті сорок статті двісті сорок Податкового кодексу України вважає, що якщо це є стаціонарне джерело постачання електроенергії і здійснює викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, і це займає певний простір, то ви є платниками екологічного податку. Податківці апелювали стосовно чи стаціонарне, чи не стаціонарне джерело забруднення навколишнього середовища, вони апелювали до підпункту, от я дивлюся, чотирнадцять один двісті тридцять, стаття чотирнадцять один Податкового кодексу України, де вони казали, що стаціонарне джерело забруднення – це підприємство, цех, агрегат, установка або інший нерухомий об'єкт, що зберігає свої просторові координати протягом певного часу і здійснює викиди забруднюючих речовин в атмосферу або скиди забруднюючих речовин в водні об'єкти. Ось основна їхня була аргументація, чому є генератор джерелом забруднення навколишнього середовища. Але законом від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять вісім тридцять шість одинадцять електрогенераторні установки виключені з джерел забруднення навколишнього середовища. Саме ті електрогенеруючі установки, які йдуть під кодом вісімдесят п'ять нуль два згідно класифікатора У К Т ЗЕД. Тому станом на період дії військового стану та тридцять днів після закінчення дії військового стану електрогенератори не підпадають під те, щоб за них сплачувався екологічний податок. І як наслідок ті суб'єкти господарювання і суб'єкти підприємницької діяльності, які використовують у своїй виробничій діяльності чи у діяльності надання послуг електрогенератори, звільняються від сплати екологічного податку.
Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!